Всім привіт! Дніпро Рух. Дніпро Рух. Сьогодні такий у нас матч. Дніпро Арена. Запрошую вас, друзі. Зробимо прогноз. Такий супер поєдинок, супер двобій, тому що грає перша та шоста команди української прем'єр-ліги. Рух взагалі на початку сезону був взагалі в тройці лідерів. Але все-таки Рух є претендентом на Єврокубки, як і ЛСК Дніпро один. Тобто команди, в принципі, що дніпряни, що Рух, в принципі, непоганій формі. Дніпро останні три поєдинки не програвав, ось Шахтар навіть вигравали дніпряни. Якраз давайте подивимося саме матчі Дніпра після повернення, після ось цієї паузи. Виграли нічия з Минаєм, виграли Оболонь Бровар. Ну, для Дніпра, можливо, не надто, тому що до паузи Шахтар виграли, Чорноморець розгромили. Але поразка від Ворскли, нічия з Поліссям десь трішки, ну, скажімо, вдарила по амбіціях Дніпра один. Рух. Рух о, з Поліссям один один. В принципі, нічия з Поліссям, я вважаю, непогано, тому що Полісся також в цьому сезоні неймовірне. І перемога над Колос Ковалівкою на виїзді один нуль. В принципі, виграти у Ковалівці це дуже важко. Тобто Колос Ковалівка — це дуже сильна команда. Ось. Ну, таким чином, якщо дивитись на турнірну таблицю, да, що подивитися, Дніпра останні п'ять матчів, дві перемоги, одна поразка, дві нічі, у Руха одна поразка, три нічі та одна перемога. тридцять балів, у дев'ятнадцять ігор зіграно. А від Полісся відрив складає три бали, від Кривбаса сім, ну, в принципі, поборотись можна. Ну, і від Дніпра там вісім балів, да, ось відрив. Ось, СК Дніпро один поки що лідер, але по втраченим балам, звичайно, що Шахтар та Київське Динамо є, являються явними такими лідерами. Знаєте, і справді лідери з тотальним перевісом, <laughs> якщо так можна сказати, тому що і у донеччан, і у киян грав в запасі. Але поки що СК Дніпро один може покрасуватися ось такою формою. Взагалі СК Дніпро один в минулому сезоні дуже частенько, не те що частенько, дніпряни там чуть ли не з перших турів захопили лідерство у кампанії двадцять два двадцять три. Але Дніпро все-таки Шахтар дотиснув, а, і Шахтар тоді чемпіонат взяв. Але Дніпро все-таки показав хороший рівень гри. Ось. Дніпро, до речі, сезон розпочав погано, але потім що вдалося покращити результати, і Шахтар виграли. Ось, якось так. Останні матчі вчисту завершилася тотальна домінація Дніпра. нуль перемог Рух та нуль нічих, п'ять перемог поспіль.
Ось, двадцять перший два нуль, двадцять другий три два, двадцять третій нібито три два, тобто сезон двадцять два двадцять три Рух там позабивав, але, наприклад, у товариському матчі без шансів і в першому колі одинадцятого листопада двадцять третього року Рух програв О С К Дніпра один з рахунком нуль два. Така домашня поразка була від Руха. Команда забиває погано, двадцять вісім, наприклад, м'ячів забили дніпряни, сімнадцять пропущених м'ячів. Взагалі О С К Дніпра один одна з найкращих оборон в лізі. Рух також пропустив мало, лише двадцять пропущених м'ячів і двадцять сім забив. Тобто по різниці забитих та пропущених, знаєте, плюс-мінус та рівно. Плюс одинадцять у дніпрян, а у Руха плюс сім, що в принципі доволі таки непогано. А, тобто можна такому констатувати такий факт, що в принципі команди дуже амбітні. Тож, в принципі, друзі, ну в принципі можу сказати, що команди з амбіціями хорошими, тобто шанси на потрапляння в Європу доволі таки високі, що в Дніпра, що в Руха. Тобто хороші шанси, щоб потрапити в Єврокубки, хоча буде дуже, звичайно, нашим українським клубам важко. Ось, ну добре. Зараз Дніпро Рух. Тож, я думаю, в принципі, завтра ми побачимо хороший футбол на Дніпро Арені. На Дніпро Арені завжди газон якісний. Ось, взагалі сам Дніпро один. Така якісна взагалі та команда, і справді дуже якісна команда О С К Дніпра один. Тому обидві команди заб'ють, та думаю, Дніпро не програє. Ось такий мій прогноз, друзі. Віддам перевагу тут дніпрянам. Я думаю, що обидві команди заб'ють, а перша команда Дніпро не програє. Тобто я бачу цей матч так. Ось. Як бачите його ви? Пишіть в коментарях. Дніпро Рух. Ось. І справді команди дуже перспективні. Ось. Мені подобаються команди, в захисті грають останнім часом. Ось. Ну, не знаю, друзі, я думаю, все-таки обмін м'ячами буде, і... але все-таки віддаю перевагу Дніпро, все-таки дніпряни грають вдома. Тому я віддаю перевагу Дніпра, Дніпро один. Ось тому давайте, друзі, ви як думаєте? Ось мені дуже цікава ваша думка в коментарях. Ось, Дніпро чи Рух? Я даю перевагу Дніпру. Невеличку перевагу, але Дніпру. Тому буде команда забита, перша команда Дніпро не програє. Рахунок, я думаю, перемога Дніпра два один або якась нічия один один – це цілком ймовірний розвиток подій даного двобою між дніпрянами та Рухом. Добре, друзі, тоді завершуємо. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.